У безмежному просторі проєкції морської потуги, де океани слугують шляхами для стратегічного впливу, деякі бойові кораблі постають не просто як судна, вони стають символами досяжності, амбіцій і винахідливості нації. Серед сучасних див інженерії на морі мало які судна краще втілюють це, ніж амфібійні десантні кораблі класу America В М С С Ш А. Офіційно їх позначають як Landing Helicopter Assault L H A, і часто ці кораблі називають найпотужнішими бойовими суднами свого типу, які коли-небудь створювали. Але звужувати їх до простої категорії було помилкою. Клас America означає набагато більше, ніж просто нову амфібійну платформу. Це стрибок у філософії морського бою, поєднання можливостей десантного корабля з рисами, що наближають його до легкого авіаносця. Клас America наразі налічує два прийняті на озброєння кораблі – U S S America L H A шість та U S S Tripoli L H A сім. І ще кілька будуються в межах програми, розрахованої на десятиліття служби. Коли U S S America увійшов до строю у дві тисячі чотирнадцятому році, він одразу вирізнявся як відхід від попередників. Побудований компанією H I I на верфі Ingalls Shipbuilding у Міссісіпі, цей корабель був не просто черговим поліпшенням класу Wasp, він був сміливою переосмисленою версією того, як може виглядати амфібійна війна у двадцять першому столітті. Ключова інновація класу America полягає в його авіаційному спрямуванні. На відміну від старіших амфібійних десантних кораблів, які мали великий ватерлінійний док для виводу амфібійних машин і десантних засобів, перші два кораблі класу America були збудовані без цього дока. Замість нього відведено місце для розширених ангарів, майстернень обслуговування авіації та збільшених запасів пального та боєприпасів саме для літаків. Це рішення означало зміну пріоритетів у способі ведення операцій. Корпус морської піхоти та В М С С Ш А передбачили, що майбутні операції суттєво покладатимуться на вертикальний підйом і літаки з коротким злетом і посадкою, передусім F тридцять п'ять B Lightning два. По суті, клас America задумувався як авіаційно орієнтований десантний корабель, портативний авіаносець, оптимізований для сучасних амфібійних та експедиційних операцій. Маючи довжину близько двохсот п'ятдесяти семи метрів і водотонажність приблизно сорок п'ять тисяч тонн при повному завантаженні, ці кораблі величезні для амфібійних стандартів, майже порівняні за розмірами з французьким авіаносцем Шарль де Голль. Їхні польотні палуби великі й здатні приймати змішаний парк гелікоптерів та літаків. Сюди входить М В двадцять два Osprey, тенденційний конвертоплан із перевагами як вертольота при зльоті й посадці, так і літака під час далекого перельоту.
Сам по собі Osprey значно розширює радіус дій морпіхів порівняно з тим, що було можливо раніше, а в поєднанні з кораблем класу America він перетворюється на потужний інструмент експедиційної війни. Далі на сцену виходить головна зірка F тридцять п'ять B Lightning два. Клас America став першим амфібійним кораблем, спроєктованим від початку так, щоб повністю підтримувати F тридцять п'ять B, варіант з коротким злетом та вертикальною посадкою з програми Joint Strike Fighter. Завдяки малопомітності, передовим сенсорам і багатоцільовим можливостям F тридцять п'ять B перетворює кораблі класу America на легкі авіаносці, здатні проєктувати повітряну міць п'ятого покоління по всьому світу. Насправді бойові виходи вже показали, якщо корабель сконфігурований під максимальні авіаційні операції, він може приймати до двадцяти F тридцять п'ять B, фактично стаючи Lightning Carrier. Хоча така конфігурація і не дотягує до масштабів суперавіаносців класу Німіц чи Джеральд Р. Форд, вона дає величезну гнучкість і є відносно економним способом швидко наростити авіаційну міць у кризові моменти. Але авіаційні можливості не обмежуються лише винищувачами. Клас America також може оперувати важкими транспортними гелікоптерами, як от C H п'ятдесят три K King Stallion, призначеними для перевезення великих вантажів, включно з броньованою технікою. Він підтримує ударний вертоліт A H один Z Viper, многоцільовий вертоліт U H один Y Venom та M H шістдесят Seahawk. Разом авіакрило дозволяє кораблю виконувати численні місії – від висадки морпіхів на берег і надання вогневої підтримки до гуманітарних операцій або ролі командного хабу в прибережних районах. Унікальність класу America також у його здатності адаптуватися. Два перші кораблі, America і Tripoli, пожертвували ватердоком заради авіаційного пріоритету, але наступні кораблі класу, починаючи з U S S Bougainville L H A вісім, повернуть менший ватердок, балансуючи авіаційну місткість із традиційними амфібійними можливостями висадки. Такий гібридний дизайн демонструє гнучкість класу і усвідомлення того, що майбутнє поле бою може вимагати і швидких авіаційних десантів, і класичних операцій море-берег. По захисту ці кораблі мають багаторівневий набір озброєння та сенсорів. Ближній захист забезпечує Phalanx C I W S, гармата Гатлінг, що здатна знищувати ворожі ракети на близькій дистанції. Rolling Airframe Missiles RAM та Evolved Sea Sparrow Missiles E S S M дають середньодальню оборону проти повітряних загроз. Кораблі також оснащені сучасними радарами та системами радіоелектронної боротьби, що дозволяє виявляти, відслідковувати та протидіяти сучасним загрозам. Однак клас America не діє сам по собі. Як і будь-який цінний актив, він виходить у море в складі Amphibious Ready Group у супроводі есмінців, крейсерів і кораблів забезпечення, які розширюють його оборонні та наступальні можливості.
Екіпаж класу America налічує близько тисячі двохсот моряків, але при повному складі морської експедиційної групи загальна чисельність може зрости до понад трьох тисяч осіб. Це робить корабель не просто судном, а справжнім плавучим містом, передовою базою операцій, здатною самостійно діяти у морі тривалий час. На борту є медичні комплекси, які можна порівняти з невеликими лікарнями, командні центри з передовими комунікаційними системами та житлові приміщення, розраховані на довгі походи. У порівнянні з іноземними аналогами унікальність класу America стає очевидною. Французький Містрал та італійський Трієсте, хоч і є потужними амфібійними кораблями, значно менші за розмірами та авіаційним потенціалом. Вони можуть експлуатувати гелікоптери та підтримувати морські десантні операції, але не здатні діяти з літаками з фіксованим крилом, такими як F тридцять п'ять B, у такому ж масштабі. Японський клас Ізумо за концепцією ближчий. Спочатку класифікований як вертолітні есмінці, тепер модернізується для прийому F тридцять п'ять B. І все ж клас America виділяється своєю водотонажністю, авіаційними можливостями та перевіреною на практиці бойовою доктриною. Найближчий європейський аналог – це іспанський Хуан Карлос Перший, що став основою для австралійського класу Канберра. Ці кораблі можуть експлуатувати A V вісім B Harrier або F тридцять п'ять B, але вони значно менші та мають обмежену авіаційну місткість. По суті, клас America займає унікальну нішу. Він поєднує можливості традиційного амфібійного корабля та повноцінного авіаносця, пропонуючи потенціал, якого не має жодна інша держава у світі. Його здатність діяти як авіаносець для F тридцять п'ять B робить його особливим інструментом, що дозволяє В М С та Корпусу морської піхоти США адаптуватися до вимог суперництва великих держав без необхідності розгортати суперавіаносці у кожному театрі. Ще один важливий аспект – роль кораблів класу America в концепції розподілених морських операцій. Вона передбачає розсіювання військово-морської потужності між різними платформами, щоб ускладнити противнику наведення та підвищити стійкість сил. Завдяки одночасному розгортанню кораблів класу America поруч із традиційними авіаносцями, В М С США створюють кілька центрів проєкції авіаційної могутності, змушуючи противника мати справу з більш розсередженою та живучою силою. Це повністю відповідає сучасній доктрині дій у спірних зонах, де живучість і гнучкість важать не менше, ніж вогнева міць. З практичного боку, U S S America та U S S Tripoli вже довели свою ефективність. America була передислокована до Японії, ставши центром присутності США в Індо-Тихоокеанському регіоні, де дедалі частіше оскаржується морська безпека та свобода навігації. У навчаннях і походах кораблі класу America продемонстрували здатність підтримувати гуманітарні місії, амфібійні десанти та інтенсивні повітряні операції. Тим часом Тріполі провів кваліфікаційні випробування з F тридцять п'ять B, підтвердивши свою роль як авіаносця для цих літаків і розширивши межі того, на що здатні ці кораблі.
Та поза бойовими завданнями кораблі класу America є також символом відданості США союзникам і партнерам. Вони регулярно беруть участь у багатонаціональних навчаннях, демонструючи свою універсальність і зміцнюючи морську співпрацю. Їхня здатність проєктувати морпіхів, авіацію та бойові можливості на берег робить їх безцінним інструментом як для стримування, так і для підтримки союзників. Дивлячись уперед, клас America і надалі розвиватиметься. Повернення докової камери на Бугенвіль та наступних кораблях демонструє здатність адаптуватися до потреб корпусу морської піхоти, які зміщуються у бік більш розподілених і експедиційних концепцій операцій. Із розвитком загроз модернізовуватимуться й оборонні системи, і комплекси радіоелектронної боротьби. На горизонті інтеграція безпілотних систем, як повітряних, так і потенційно морських, що ще більше розширить можливість цього класу. Втім, клас America має і критиків. Дехто стверджує, що відмова від докової камери на перших двох кораблях обмежила їхню гнучкість, зробивши менш придатними до традиційних амфібійних десантів. Інші зауважують, що хоча ці кораблі й здатні експлуатувати велику кількість F тридцять п'ять B, вони позбавлені катапультних систем суперавіаносців, а отже, обмежені у виборі літаків, які можуть запускати. Проте ці зауваження часто не беруть до уваги головне призначення цього класу. Він створений не для заміни авіаносців, а для доповнення їх, виконуючи унікальну роль у спектрі морської могутності. У багатьох аспектах клас America відображає ширшу траєкторію розвитку В М С і корпусу морської піхоти США у майбутньому. Це платформа створена для багатофункціональності, здатна одного дня діяти як гуманітарний корабель, а наступного як авіаносець F тридцять п'ять B. Це втілення експедиційної сили, що поєднує авіаційну перевагу з амфібійним потенціалом. Це символ американського морського лідерства, неперевершений у своєму класі та за рівнем адаптивності. У найближчі десятиліття, коли до строю увійдуть нові кораблі цього класу, їхня присутність у світових океанах продовжить нести чіткий сигнал. Сполучені Штати мають не лише найпотужніші у світі суперавіаносці, але й найсучасніші амфібійні ударні кораблі, здатні поєднувати функції від гуманітарної допомоги до ведення інтенсивних бойових дій. Клас America – це не просто корабель, а втілення доктрини, стратегії та бачення проєкції морської сили у двадцять першому столітті. А що ви думаєте про кораблі класу America? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.